Так учні початкових класів Циганівської школи дізналися, що вчитися будуть до п'ятниці.
Вчимося, усе повторимо, що вивчили в наших тепер класах, і йдемо куди? На.
За дочкою першокласницею Дариною прийшла Наталія Кузьма.
Я рахую, що добре, що канікули починаються зараз, тому що перший клас вже добре, що дитинка вже трішки устала, вже хоче канікул, хочеться відпочивати, хочеться тепла, сонечка. Тому ми раді, що зараз починаються саме канікули.
Ну, мені подобається, звісно, ходити в школу, як всім діткам. Але я, але я більше люблю ход- я більше люблю бути вдома.
Попри дистанційне навчання, учні початкових класів встигли виконати всю програму, каже вчителька Циганівської школи Тетяна Герзанич.
Навчили діток всьому, чому потрібно. На жаль, було іноді в нас і дистанційне навчання, але велика подяка і батькам, тому що вони брали велику участь у цьому, навчали діток, нічого не пропустили, все вивчили і думаємо, спокійною душею йдемо на канікули. В нашій школі чудово тим, що в нас невелика кількість дітей. Діти встигають усе виконати, усі почитати, порахувати, всі часто бувають біля дошки.
У Циганівській школі вчаться діти перших-четвертих класів. Загалом їх дванадцять, розповідає директорка Оксана Сусак. За її словами, навчання у них триватиме до двадцять восьмого травня. Потім тиждень вони відвідуватимуть екскурсії.
Ми плануємо відвідати краєзнавчий музей, музей архітектури та побуту, ботанічний сад. Це у нас вже так традиційно склалося, але у зв'язку із пандемією коронавірусу в минулому навчальному році ми не, не їздили на екскурсії, то тепер ми хочемо <laughs> надолужити втрачене.
А учні Великолазівського ліцею вчитимуться до одинадцятого червня, повідомила директорка Віра Данко. До того часу навчання триватиме у звичному режимі. Зараз у дев'ятикласників урок української мови. Повторюють пунктуацію. До дошки викликали Вікторію Мельник.
У долинах співали струмки, і кожен з них мав свій голос. У долинах.
Підходить вже трошки кінець навчального року. Звісно, вже б хотілося канікули, але по правилам школи ще трошки повчитися потрібно.
Був у нас такий період, коли майже половина вчителів були хворі і вирішили піти на додаткові канікули. Зараз ми ці додаткові канікули до одинадцятого відпрацюємо. Надолужуємо прогавлений час, навчання проводимо з дітьми останні дні, дописуємо контрольні роботи.
Керівники навчальних закладів можуть самі вирішувати, коли завершувати навчальний рік, каже директорка департаменту освіти і науки Закарпатської О Д А Мар'яна Марусинець.
Вони можуть самостійно затверджувати кінцевий результат, приймаючи таке рішення на педагогічній раді, тобто вносити зміни в структуру, у змістове наповнення освітнього процесу, враховуючи сто сімдесят п'ять навчальних днів. Дуже хотілося, щоб навчальний рік завершився так традиційно, як і був, але в зв'язку з коронавірусом ми повинні внести зміни у кінцевий результат його.
За словами Мар'яни Марусинець, навчальний рік у школах мають закінчити не пізніше першого липня. Оксана Ушакова, Леонтій Николишин. Новини на Суспільному.